Демони бояться образу Хреста і не терплять бачити знамення Хреста зображеним навіть і на повітрі, але біжать від цього, відразу ж знаючи, що хрест є знаменням співдружності людини з Богом, і що вони, як відступники та вороги Бога, віддалені від божественного лиця Його, не мають більше можливості наближатися до тих, які примирились з Богом і з'єдналися з Ним і не можуть більше спокушати їх. Якщо й здається, що вони спокушають деяких християн, то нехай знає кожен, що це борють вони тих, які ще не пізнали як слід високо таїнство Хреста. Для християн хрест є величанням, славою та силою, бо вся наша сила у силі розіп'ятого Хреста, вся гріховність наша умертвляється смертю Христа на хресті, і все возвеличення наше, і вся слава наша у смиренні Бога, який до того смирив себе, щоб благоволив померти навіть поміж злодіями та розбійниками. З цієї причини християни, які вірують у Христа, знаменують себе знаменням Христа не просто, ніби абияк, з нехтуванням, але зі всією увагою, зі страхом та трепетом та з крайнім благоговінням. Бо образ Хреста показує примирення та співдружність, у які вступила людина з Богом.